В ногу з часом операцію із використанням новітніх медичних технологій провели у Центральній міській лікарні. Йдеться про трансплантацію стенту розширення судин. Таку маніпуляцію медики використовують, лікуючи ішемічну хворобу. Шунт імплантували пацієнту, мешканцеві Івано-Франківська. Операцію провів професор-кардіолог Сергій Фуркало із Національного інституту хірургії імені Шалімова. Медики кажуть, раніше такі стенти були металічними. Відтак інородне тіло могло спричинити післяопераційне ускладнення.
Принципова різниця в тому, що він через деякий час повинен зникнути з судини, він полімерний, на відміну від металевого стенту, і це верне судину до її попереднього стану, дозволить знов робити якісь маніпуляції, чи якщо в неї не буде виникати ніяких проблем, вона буде функціонувати як повністю здорова судина і не буде в металевій клітині.
Це знаменно для Івано-Франківська, що Івано-Франківськ є третім містом в Україні, де такий стент імплантовано. І це результат хорошої професіональної підготовки лікарів, які тут працюють, хорошої підготовки в плані забезпечення розхідними матеріалами і апаратурою. У нас чудова апаратура, і це не обійшлося без участі головного лікаря нашої лікарні і, звичайно, адміністрації міста.
Головний лікар Івано-Франківська Тарас Масляк каже, відтепер такі операції можливі завдяки меморандуму між облдержадміністрацією та столичною клінікою імені Шалімова. Відповідний договір медичної співпраці сторони уклали нещодавно.
В місті Івано-Франківськ проводиться ексклюзивна така, можна сказати, операція або маніпуляція, яка практично в Україні ще їх не роблять. Тільки у центрі в Києві почали це робити. Буквально дві неділі чи три неділі тому я був у клініці Мосова, де це проводили, і зараз у нас є приїхав професор, який це проводить і так якби аплікує з нашими працівниками, з нашими лікарями.
На переконання медиків, подібні операції із застосуванням новітніх медичних технологій відбуватимуться у Івано-Франківську і надалі. Іларіон Іваненко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.